Уявіть собі команду, де кожен дотик до м'яча може коштувати як квартира в центрі Києва. ПСЖ не просто виграли все в сезоні 24-25. Вони зробили це зірковим складом, де зарплати змагаються зі світовими рекордами. Тут на полі не лише футболісти, а футбольні бренди з багатомільйонними контрактами. То хто з них отримує найбільше? Всіх радий бачити на футграмі старих та нових друзів каналу. З вами, як завжди, Костя Фолстен, і саме сьогодні ви дізнаєтеся, скільки отримують ваші улюблені футболісти, гравці ПСЖ. Погнали дивуватися разом. Перше, про кого хотілося б вам розповісти, буде Дезіре Дуе. Цей хлопчина став справжнім відкриттям Ліги чемпіонів сезон 24-25. 20-річний вінгер приєднався до ПСЖ влітку 24-го року з Рена за божевільні 50 мільйонів євро. Але ось за цей період його ціна на ринку встигла вирости аж до 90 мільйонів. Зрозуміла річ, що це відбулося не само собою, а завдяки вдалим виступам хлопця у чемпіонаті та Лізі чемпіонів. За 54 матчі він забив 15 голів та віддав 16 асистів. У фіналі ЛЧ він взагалі зробив дубль і був визнаний найкращим молодим гравцем турніру. Хоча, як ви пам'ятаєте, Ямаль теж феєрив, однак до фіналу не дістався. Щодо грошей, то в ПСЖ у Дуе одна з найменших зарплат. На рік він отримує 2 мільйони 620 тисяч євро. Якщо що, всі зарплати, які я називатиму сьогодні, до сплати податків. Маг та чарівник середини поля парижан Вітінья грає у Франції з 22-го року. Тоді він перейшов з Порту до ПСЖ за 41,5 мільйонів євро. Наразі цей виконавець є основним в команді. Луїс Енріке йому повністю довіряє і не дарма. Саме завдяки розуму Вітіньї ПСЖ вдалося виграти ЛЧ – турнір, про який парижани мріяли все своє існування. При цьому сам футболіст дуже сором'язливо прокоментував цю звитягу, заявивши, що ПСЖ вдалося перемогти в турнірі саме завдяки вболівальникам та їхній підтримці. За свої старання Вітінья отримав в ПСЖ немаленькі гроші, а саме 10 мільйонів 820 тисяч євро на рік. Іспанець Фабіан Руїс грає за ПСЖ з літа 22-го. Тоді він приєднався до команди з Наполі за 22,5 мільйони євро, хоча цінник на нього тоді складав 55 мільйонів. Як парижанам вдалося так надурити неаполітанців, залишається лише загадкою. При цьому Руїс дуже круто влився у колектив чемпіонів та, як то кажуть, зацементував середину поля французів. До речі, нещодавно він потрапив у неприємну історію. Справа в тому, що Фабіан Руїс став жертвою пограбування під час святкування перемоги в Лізі чемпіонів. В понеділок вранці були затримані двоє неповнолітніх, які намагалися пограбувати будинок іспанського футболіста в передмісті Парижа. Саме у той час Фабіан Руїс перебував на святкуванні, присвяченому перемозі в турнірі. Зловмисники вже встигли привласнити деякі речі, але були затримані поліцією на гарячому. А якщо повертатися саме до зарплати гравця, то вона в нього складає 5 мільйонів 350 тисяч євро на рік.
Головний добряк ПСЖ півзахисник Жоау Невеш успішно проводить свій перший сезон у Франції. Влітку парижани придбали 19-річного португальця в Бенфіки за 60 мільйонів євро. А футболіст чудово адаптувався до нової команди. За 52 матчі у всіх турнірах він забив 5 голів та віддав 9 асистів. У свої 20 років Жоау вражає не лише грою, за яку його вже назвали діамантом Парижу. Він виглядає дуже милим, розумним і свідомим хлопцем. Є в нього навіть якийсь, знаєте, вигляд та дух футболістів з 80-х. Заправляє футболку у шорти, не лізе в бійки та ставить команду на перше місце. При цьому ще каже, що йому байдуже на гроші, але як би то не було, жити на щось треба. І сім'ю годувати теж. Селезньов не дасть збрехати. ПСЖ Невешу платять 8 мільйонів 800 тисяч євро на рік. Мій брат з паралельної реальності воротар Джанлуїджі Доннарумма, можна сказати, що витягнув ПСЖ до фіналу Ліги чемпіонів. У Франції він з літа 21-го року і тоді дістався парижанам безкоштовно, бо перейшов з Мілану як вільний агент. Його контракт з ПСЖ дійсний до літа 26-го, і вже зараз ходять чутки, що нібито італійський голкіпер відмовляється подовжувати угоду і має намір залишити команду. При цьому головним кандидатом на купівлю Джиджі є англійський Манчестер Сіті, і нібито сам Гвардіола готовий зустрітися з гравцем та запропонувати йому шалений контракт. Напевно, Доннаруммі вже набридли оці всі легкі перемоги в чемпіонаті, а головна ціль Ліга чемпіонів вже виконана. Тому він і збирається змінити прописку. Все ж в АПЛ жвавіша боротьба та для власного розвитку набагато більше шансів. Як би там не було, але зараз голкіпер ПСЖ отримує на рік немаленькі гроші – 12 мільйонів 720 тисяч євро. Залишається тільки здогадуватися, скільки йому пропонує Манчестер Сіті. А я вам, друзі, пропоную не гроші, а набагато, набагато більше. Підписку на канал ФУТГРАМ. Ну бо що, світ змінюється, гроші улітають, тренди минають, а підписка то назавжди. Хай хоч щось у вашому житті буде стабільним. І не забувайте, кожна підписка та вподобайка – це плюсик один до вашої карми. Дякую кожному заздалегідь. Марокканський захисник ПСЖ Ашраф Хакімі, хто не знав, є вихованцем мадридського Реала. В Іспанії він виявився нікому не потрібним і через італійський Інтер потрапив до ПСЖ у 2021 році. Наразі можна сказати, що Ашраф став одним із лідерів команди, без якого правий фланг парижан виглядає занадто незвично та мляво. ПСЖ дуже тішиться, що в них є такий футболіст, тому на початку 25-го року подовжило з ним контракт аж до 29-го. В цьому сезоні Хакімі провів за французів 48 матчів, зробив аж 14 асистів та забив 9 голів. Один з яких у фіналі Ліги чемпіонів своєму колишньому клубу Інтер. Таким чином, Хакімі став першим гравцем в історії фінальних матчів цього турніру, який зміг забити гол своєму колишньому клубу. Отакий незвичний рекорд. А щодо грошей, то в ПСЖ йому платять 13 мільйонів 200 тисяч євро на рік. Центральний захисник Маркіньос є капітаном ПСЖ, а ще він найдовше в команді серед всіх футболістів. За парижан він почав грати аж у 13-му році. Уявляєте, наскільки для нього була важлива перемога в Лізі чемпіонів. Недарма він ридав як дитина після того, як закінчився матч проти Інтера. Коли я приїхав до ПСЖ, ніхто не вірив, що ми зможемо зайти так далеко. Це 12 років труднощів та страждань. Я дуже ціную цей титул, він із нами, і ми веземо його до Парижа.
За свої страждання та терплячість Маркіньос отримує досить непогані гроші, а саме 13 мільйонів 430 тисяч євро на рік. До речі, ви помітили, що впродовж відео на екрані з'являлися ось такі золоті м'ячі. Так то ж для вас. Порахуйте їх разом із цим та напишіть у коментарях кількість. Подивимося, наскільки уважно ви дивитеся мої ролики. Та й для очей буде непогана руханка. Найкращий грузинський футболіст останнього десятиліття, а може навіть більше, Хвіча Кварацхелія приєднався до ПСЖ на початку 25-го року з Наполі за 70 мільйонів євро. І тільки уявіть собі, що за півсезону він зумів здійснити свою мрію дитинства – виграти Лігу чемпіонів. Нещодавно він ганяв за Наполі і фантастично став володарем золота серії А. А тепер має трофей Ліги чемпіонів, чемпіоната Франції та Кубка країни. Хвіча дійсно дуже талановитий футболіст з цікавою дворовою технікою, яка не є якоюсь витонченою, але при цьому є дуже ефективною. Впевнений, що тепер ПСЖ триматиметься за нього міцно. Ну і звісно, грошима не буде ображати. Наразі Кварацхелія отримує на рік 16 мільйонів 360 тисяч євро. А багато це для нього чи мало? Пишіть в коментарях. Ось ми з вами дісталися і до основної зірки ПСЖ. Усман Дембеле нарешті знайшов свою команду та ще й на батьківщині. Після страждань в Барселоні нарешті він зрозумів, що футбол для нього не просто розвага, а справжня праця. Цей французький вінгер чудово володіє обома ногами, має якусь тваринну пластику та круте відчуття моменту. В сезоні 24-25 він провів за ПСЖ, увага, 49 матчів, забив 33 голи та віддав 15 асистів. Тобто робив результативну дію в 99% матчів. В ПСЖ йому платять на рік 18 мільйонів євро. Дембеле визнали найкращим гравцем Ліги чемпіонів минулого сезону. І, як на мене, він може замахнутися і на золотий м'яч. Наскільки це можливо, не знаю. Якщо ви в курсі, пишіть. Я ж прошу вас підписатися та влупити свою вподобайку, бо старався зробити цікаве відео саме для вас і чекаю на фідбек. Скоро побачимося ще. Дивіться мої інші випуски, бережіть себе та рідних. Слава Україні!